Всім привіт! Я Берест Владислав, випускник кафедри ядерної фізики та фізики високих енергій дві тисячі двадцять другого року. Незабаром я почну навчання на аспірантурі в одній з провідних лабораторій Франції, що знаходиться у передмісті Парижа. Якщо ви, так само як і я колись, ще не визначилися в тому, чим хочете займатися в житті, але ви знаєте, що ви схильні до точних наук, а тим паче, якщо вам подобається фізика, то фізичний факультет буде для вас найкращим варіантом. Протягом навчання ви набудете знань та навичок, які будуть не просто корисні вам в майбутньому, а й зроблять вас бажаним кандидатом при пошуку роботи, навіть якщо ви не будете займатися фізикою. Для того, щоб отримати максимум від навчання на фізичному факультеті, я особисто рекомендую одразу записуватися до п'ятої групи, як свій час зробив я. Для чого це потрібно? Справа в тому, що після другого курсу вам буде необхідно зробити вибір вашої спеціалізації, від якої напряму буде залежати те, чим ви будете займатися далі і які предмети будуть вам викладатися наступні два роки. З-поміж інших є такі спеціалізації, як квантова теорія поля, фізика високих енергій та ядерна енергетика, які сфокусовані в основному на сучасній фізиці елементарних частинок. І на ці три спеціалізації можна потрапити лише будучи в п'ятій групі. Як же до неї записатися? Насправді все дуже просто. Коли ви будете особисто подавати оригінал документів до фізичного факультету, обов'язково кажіть людині з приймальної комісії, що, що ви хочете потрапити до п'ятої групи. Все, це в принципі все, що вам потрібно зробити. А вже після другого курсу у вас буде вибір: або квантова теорія поля, якщо вам подобається більше теоретична фізика, або ж кафедра ядерної фізики та фізики високих енергій, якщо ви хочете займатися експериментальною фізикою і вам цікаво щось робити руками, багато програмувати, робити різноманітні симуляції, моделювання, всьому цьому вас там навчать. Беззаперечно приємним моментом та відмінністю кафедри ядерної фізики від інших є велика кількість закордонних стажувань після третього курсу. Якщо ви маєте гарні оцінки за перші курси і ви показуєте, що ви здатні і хочете працювати та розвиватися, повірте мені, це не залишиться непоміченим, і ви обов'язково будете мати можливість поїхати за кордон, взяти участь у реальних дослідженнях та здобути корисні навички та досвід. Також хотілося б сказати декілька слів тим, хто поступає до магістратури. Якщо ви були на третьому-четвертому курсі на кафедрі ядерної фізики, то вам доступні дві освітні програми – фізика високих енергій та ядерна енергетика. Є думка, що студенти, які навчаються на ядерній енергетиці, займаються лише ядерними реакторами і до фізики високих енергій ніякого відношення не мають. Це не відповідає дійсності. На кафедрі ядерної фізики ніхто не буде вас обмежувати в тому, чим ви хочете займатися. Якщо ви навчаєтесь на освітній програмі ядерна енергетика і хочете займатися е, прискорювачами, детекторами, робити симуляції, моделювання, будь ласка. Як приклад, можу сказати, що я сам закінчив освітню програму «Ядерна енергетика», і це зовсім не завадило мені продовжувати роботу в області дослідження фізики нейтрино.
Що ж, це, мабуть, все, що я хотів сказати. Бажаю вам всім успіху і, звичайно, поступайте до кафедри ядерної фізики. Воно того варте.